Усім привіт! Сьогодні у нас дуже смачний і відносно бюджетний десерт. Хрустке тісто, ніжний сир в поєднанні з абрикосами та тонкою ноткою ванілі. Ідеальне рішення як на сніданок, так і на смачний перекус. Тому раджу спробувати кожному. А ми починаємо. Борошно з розпушувачем об'єднуємо вінчиком, і далі нам треба зробити масляну крихту із борошном. Я об'єдную за допомогою подрібнювача, та ви можете це зробити і просто руками за допомогою ножа або терки, по принципу як тісто для Наполеона. Працюємо швидко, щоб масло не встигло почати танути. Масло має бути крижаним. Все об'єднуємо. Далі в суміш додаємо цукор, ванільний цукор, сіль і яйця. Яйця беріть також холодними, щойно з холодильника. Спочатку замішуємо лопаткою і далі все вимішуємо руками. Тут так само робимо все швидко, щоб не почала формуватись клейковина і тісто було хрустким після випікання. Для замісу тіста я раджу вдягати перчатки. Як тільки все об'єдналось в шар, він не буде дуже однорідним. Перекладаємо тісто у форму. У мене форма зі з'ємним дном. Така форма дуже зручна для пирогів та тартів. Форму нічим не змащуємо додатково. Розподіляємо тісто рівномірно по всій формі і дуже швидко відправляємо в морозилку, поки готуємо начинку. Коли готуємо начинку, одразу вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів Цельсія. Із начинкою все дуже просто. Змішуємо усі інгредієнти, пробиваємо блендером і все. Якщо немає блендера, сир можна протерти через сито або замінити на вершково-творожний сир, щоб не було грудочок. Жирність сиру та сметани можете регулювати самостійно. Сметану також можна замінити вершками, але жирними, жирністю тридцять три — тридцять шість відсотків.
Як все стало однорідним, зупиняємось. Абрикоси миємо, нарізаємо навпіл і дістаємо кісточки. Дістаємо із мороза форму і тепер края тіста можна трохи підрівняти пальчиками, тому що одразу гарно вирівняти тісто не вийде, воно трохи буде сповзати. Виливаємо начинку, розрівнюємо лопаткою, викладаємо абрикоси і ставимо в духовку на режимі низ-верх на середній рівень при ста вісімдесяти градусах Цельсія хвилин на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Щільно не викладайте абрикоси, пиріг може не пропектись. Готовий пиріг має бути стабільним і трохи рум'яним. Даємо охолоти хвилин десять, і якщо у вас така форма саме як у мене, то бокову частину вже можна зняти. Гарячим цей пиріг їсти не раджу. Краще дайте йому стабілізуватись в холодильнику після повного охолодження на столі. І після нарізаємо та насолоджуємось смаком. Дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, це завжди приємно, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.